Зупиняємося справа, зупиняємося. Все. Давай, безкап Да? А де працюєте? Я зараз військовий. Військовий? Да. Де? Турчинський полігон на даний момент. Частина. А, а яка частина? 0,2.58. Інженерному К... водітелю. Водієм, так? А да. автомобіль цей де ви взяли. Сусід? Сусід хто? Володька Прізвище. Я не знаю, як призвели. звати, Я що її питаю, Який... А де він живе? Тут. Де... Чайки, де, тут подмога. Там Там же такі сквітики, не сині, якісь біли. А, я... а як ви відкрили його? Він відкритий стоїть, той густий. А ключ від замка зажигання? — Він так і там є, він так сам. І вам сусід цей володько дозволяє брати машину? Я проїхався і все, ну без переборчів покинув. Сусід дозволяв брати? Ну. Дозволяв, так? Да. Ви бачили, що ви без колеса їхали? Вже я бачу, що трохи бізнесу. А як працівники дає, зупиняли, чому ви не зупинялися? А ми не вони зпиняли. Двома патрульками вас зупиняли синьо-червоними маячками. Спиртне ви вживали коли останній раз? Та є день рождення, тож 3-го рік. Коли? Ну цього 28-го. Я і так 28, і пив. Тобто вживали. Да? І, коли закін... і, коли... і коли закінчили вживати? Та їй пив, я ж за рулем пив. Щось за рулем пили, так? Да? А скільки випили? Ну, багато. Багато. Да? А чому ви не в військовій частині зараз? Мені о 3 число жити. А в Рівному де живете? Я мав на у вокзал поїхати, ну щось я заблудився трошки. Ну ви казали, що квартиру в Рівному знімаєте. Ну то я там подруги. Подруги. А володька де працює? Двопа на тих вікнах. Машина живе. А як ви його знаєте? Ми знакомуся на лавці, сидіє куріє. Ну то й ми і пішли з ним піти. Вчора на день народження з ним пили, так? Так. Да. А потім він пішов додому, а ви вирішили проїхати. Ну а я думаю, що не впівся що. А, а скільки ви випили взагалі? <рес> я Да. Ну, ну скільки? 6 літри. Сьогодні? Більше літри. Ну і пів там. Видають, включний кризи. Браже. Готовий до застосування. Підійдіть, будь ласка, сюди. І... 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 Та там що дихати? Набираєте повні легені Я і вам дуєте кути, до Повні? Зачекайте, це недостатньо місць. Та там фотонько. І помаленьку до шолска. Ще, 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 ще.

Як ви думаєте, що вам за це буде? Що буде це буде, я нічого не мав. Скільки терестів? Скільки Штрафів від того. Я не маю нічого. Це ви вважаєте це нормально, так? Я виден життя. Я ж виден. Да. А за свої гріхи, я відповідаю. ні, просто не подава, доктор Ми почали його переслідувати. До переслідування було ще задіяно два екіпажа працівників ДАЇ, так як водій своїми діями наражав небезпеку інших учасників дорожнього руху. Даний автомобіль був, виїхав за межі міста Рівного та був зупинений в СМТ гоща. Після зупинки даного транспортного засобу водія не було жодних документів, які б засвідчували його особу. Також водій був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. На місце пригоди було викликано, викликано слідчо-оперативну групу Гощанського райвідділу.